Е, Доброго дня, Е, Стецьков Олександр Миколайович. Звернувся до школи, е, щоб трошки наладити контакт зі своєю собакою, більше її розуміти. От. Ми вже друге навчання тут, і будемо третє також, і четверте, як вийде по е, стану, ну, дислокації. От. е, Собачці почти два роки. Вона стала набагато послушніша, виконує команди. Тренери мають підхід дуже, м, шукали довго, але мають вже підхід до неї. І я бачу по стану собаки, що вона дуже їй подобається в школі навчатися. Е, Вона трошки була непослушна. От. Е, Були проблеми в соціалізації. Ми всі проблеми ще не вирішили, але дуже добре йдемо до мети. О, е, це е, звіти, е, відео, е, звіти кожен день практично, телефонні розмови. Ну і сам приїжджав на заняття. Підхід до е, собак, ну, е, уход за собаками. Тут для них е, <laughs> ну, все зроблено, щоб вони себе почували досить на великому комфорті. Е, ні, проблем таких серйозних я не побачив. От. Мені все подобається, ну і мої улюблениці теж. Е, так, тут е, можна сказати, тут індивідуальний підхід, тут немає якихось завчених е, методичок. Е, виключно індивідуальний підхід як і до собаки, так і до власника. Ну, це дуже е, радує, тому як е, сам процес навчання він, ну, виходить з користю і в короткий термін. Так, ну, е, практично зі всіх сторін та всі совпало з моїми очікуваннями. Собака стала, ну, набагато е, слухняніша. От, і буде їй комфортніше жити зі мною. <laughs> Так, і рекомендую, і буду рекомендувати. Наразі я так вважаю, що це найкраща школа в Україні. О, так, ну, це видно по собаці, вона е, себе, ну, зовсім інакше навіть від заняття до заняття веде. Так, так. І, мабуть, не на один курс. Будемо якомога більше тут бувати.